Доброго ранку, мої любі дітки! Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, без друга не прожити. Друзі потрібні кожному. Коли маєш друга, веселіше жити. Хороші друзі завжди допоможуть та підтримують тебе. Дітки, як ви вже зрозуміли, ми будемо говорити про друга. Сьогоднішня наша тема заняття – подарунок для друга.
До вашої уваги правила дружби. Бережи таємниці друга. Поважай тих, з ким товаришуєш. Радій успіхам і досягненням друга. Захищай друга, коли про нього говорять поза очі. Ніколи нікого не обманюй та не ображай. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Пробачай другові його помилки. Коли ж якесь непорозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиріться. Не варто з друзями сваритись. Соняшники, скажіть, а ви даруєте своїм друзям подарунки? Адже так приємно отримувати подарунки від друзів. І не обов'язково купувати їх. Подарунок можна виготовити власними руками. Адже відомо, що подарунок, виготовлений своїми руками, найцінніший. Сьогодні, діти, я пропоную вам виготовити і подарувати ось такий подарунок другові. Повітряні кульки, адже їх полюбляють усі. Для роботи нам знадобиться аркуш картону для фону, різнокольорові клаптики паперу, товста смужка, клей, клейонка, ножиці, олівець, серветка, предмет круглої форми для обведення, бантик. Якщо його нема, намалюйте самі олівцем. Складаємо клаптики паперу разом та починаємо вирізати раніше обведені кола ножицями. Ці кола і будуть повітряними кульками. Далі беремо в руки товсту смужку та починаємо утворювати тоненькі. Це ниточки для наших кульок.
Тепер змащуємо клеєм та приклеюємо тоненькі смужки. Зайвий клей витираємо серветкою. Далі приступаємо до змащування клеєм з кульок. В кінці прикрасьте кульки бантиком. Ось такі повітряні кульки я подарую своїй подрузі. А які повітряні кульки і кому подаруєш ти? Чекаю на твою роботу. Успіхів! До побачення!
Порелаксуємо трошки. Давайте будемо рухатися з вами.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Ау, ау, ау. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо: ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Працюємо в наших зошитах. Сторіночка десять, завдання дев'ять. У Олексійка зовсім скоро буде день народження. Як ти гадаєш, що подарує Олексійкові кожен із друзів? Обери або з'єднай будь-яким кольоровим олівцем. Поясни, що б ти подарувала, подарував своєму другові. Намалюй. Будь ласка, сфотографуйте це завдання і надішліть групу в соняшник. Дітки, я вам дякую, ви молодці. До побачення, до нових зустріч!